Давайте розглянемо алгоритм проведення діагностики за діагностичним маршрутом дошкільника. Для прикладу візьмемо дитину, якій виповнилося 3 роки. Отже, маємо дитину, якій виповнилося 3 роки. За спостереженнями вона відстає у розвитку. Включається механізм індивідуального освітнього маршруту такої дитини. Для цього батьки мають написати заяву щодо проведення оцінки потреби постійної чи тимчасової підтримки в освітньому процесі. Цю оцінку робить команда супроводу у закладі дошкільної освіти. Для цієї оцінки можна використовувати діагностичний маршрут дошкільника. Він передбачає, що для кожного віку складений бланк. Розглянемо цей бланк. На ньому є кілька блоків. Це передумови навчальної діяльності, соціально-комунікативний розвиток, когнітивний розвиток, розвиток мовлення і фізичний розвиток. У передумови навчальної діяльності для дітей дошкільного віку входять ставлення до занять та успішність і гра як провідна діяльність. Власне, гра є інтегрованим показником розвитку дитини дошкільного віку. Тому будемо брати для прикладу саме цей блок діагностики. Соціально-комунікативний розвиток входить поведінка дитини у групі, самообслуговування, особиста незалежність і спілкування. Можна поведінку дитини відносити в емоційний і вольовий розвиток. Проте, наприклад, у МКФДП поведінка вноситься саме в соціально-комунікативний розвиток, тому що вся проблемна поведінка може бути виявлена тільки в соціальному оточенні. Є ще блок когнітивний розвиток, розвиток мовлення, який складається з двох частин: розуміння, куди входить також мова, як здатність вимови мовленнєвих звуків, правильної вимови, і активне говоріння, тобто експресивне мовлення, і фізичний розвиток як основна моторика і дрібна моторика. Отже, ми будемо зосереджуватися на параметрі гра, і тепер повернемося до діагностики дитини. Отже, за спостереженнями дитина відстає у розвитку, і ми беремо бланк 3 роки, оскільки дитині 3 роки. Обрати блок діагностики, в нашому випадку це гра. В діагностичному маршруті дошкільника ми беремо бланк 3 роки, блок гра, вказуємо бали, наскільки компетенція, яка записана в цьому блоці, є сформованою у дитини. Виставляємо оцінки. 0 не виконує, 1 виконує з допомогою або не систематично, 2 виконує самостійно і систематично. В нашому випадку з усіх цих компетенцій дитина отримує 0 балів. В результаті ми отримуємо 0 балів за цей блок у бланці 3 роки.
Тепер звернемося до правил підрахунку результатів. Буде мати місце така формула, де R – результат, V – кількість балів за бланком 3 роки, V2 – кількість балів за бланком 2 роки і V1 – кількість балів за бланком 1 рік. І тут включається таке правило. Якщо у бланку 3 роки дитина обрала менше 4 балів, в нашому випадку дитина набрала менше 4 балів, у неї в цьому бланку є результат 0. Якщо б дитина набрала більше 4 балів, то в результаті підрахунку ми б отримали кількість балів, які в бланку 3 роки, плюс 16. 16 – це число максимум за бланком 2 роки і максимум за бланком 1 рік, по 8 балів. В нашому випадку дитина набрала менше, ніж 4 бали. Ми маємо взяти бланк 2 роки. Якщо у бланку 2 роки буде більше 4 балів, тоді у нас в результаті буде підрахунок бали з бланку 3 роки, плюс бали з бланку 2 роки, плюс 8 – це максимум балів за бланком 1 рік. В нашому випадку дитина на бланку 2 роки набрала менше 4 балів, ми маємо взяти бланк 1 рік, і в результаті підрахунку балів у нас буде сума всіх балів, які дитина набрала за трьома бланками 3, 2 і 1 рік. Тобто, якщо дитина набирає більше 4 балів в бланку, який ближче до її віку, тоді нам не потрібно брати бланки меншого віку, а ми враховуємо максимальну кількість балів за бланками, які передбачені для дітей меншого віку. В нашому прикладі на бланку 1 рік дитина набрала, в нашому прикладі дитина віком 3 роки на бланку 1 рік набрала 5 балів.